Вітаю, друзі! Продовжимо говорити про тему маркетингу, говоримо про різні інструменти, і в цьому відео ми поговоримо про креативи. Креативи для реклами, саме креативи більше, як, скажімо так, для таргетологів. В цьому відео хотілося б не просто сказати, що є там якийсь сервіс, чи є якась там, якась неймовірна історія. Я хотів би дати таку корисність для того, щоб ви могли швидко та просто налаштовувати і створювати креативи, точніше, вибачте, не налаштовувати, а створювати. Я підготував вам готові шаблони. Готові шаблони, які ви можете взяти, переробити під, ну, типу, під свої цілі, під свої задачі. Забрати ці шаблони ви можете, під цим відео буде посилання в бот, просто переходите, і там буде готове посилання, переходите, і у вас доступ є до цих шаблонів. А, так, давайте я себе трохи уменшу, трохи зменшу. А, до чого це, навіщо це потрібно? Справа в тому, що якщо ви таргетолог, то, скоріш за все, ну, я, я буду говорити, напевно, більше як про себе, так, наприклад, там я веду, там, не знаю, п'ятнадцять проєктів. А, відповідно, там більшість часу, який я витрачаю, це запуск реклами, якась оптимізація, налаштування аудиторії, а, там якихось воронок, інтеграції і так далі. І мені, наприклад, дуже складно виділити час на те, що прям сісти і подумати про якийсь креатив. Хоча креатив дуже, друзі, це дуже важливо. Тобто це, в принципі, такий фундамент успішної реклами. Тому що якщо ваш креатив не чіпляє, якщо він зроблений там на відвали, або, в принципі, він там не є ефективний для цієї аудиторії, то, відповідно, як би ви не налаштували цю рекламу, навряд чи це відіграє велику роль. Відіграє велику роль, коли класний креатив, це класне налаштування, професійне, там цільові інтереси, там якісь ретаргети і так далі. Тобто тоді це грає. Якщо це зроблено на відвали, то, відповідно, ну, що тут казати. Але треба розуміти, що креативи – це суб'єктивна історія, як, в принципі, будь-що, скажімо так, творче. Тобто я можу вам показати якийсь креатив, скажу, блін, класно, ви скажете, ну, це лайно, да, типу, це не годиться. І це постійно та проблема, яка є з клієнтом, тому що ви щось намалювали, віддали клієнту, клієнт сказав, що це гівно, а відповідно, знов по кругу, і так нескінченно. І на це уходить дуже багато часу, що створити, перемалювати і так далі, і так далі. Тому я насправді за посланням, які, яке ви отримуєте, там буде трохи більше креативів, це лише частина них. Там буде пара посилань, буде щось таке креативи. Коротше, я думаю, ви сто відсотків щось для себе знайдете. Тут щось, що ми використовували для наших проєктів, там щось готували наші дизайнери. Коротше, мені здається, тут доволі всього багато, ви, я думаю, знайдете щось для себе. Тут от є і прості варіанти, є типу більш складні варіанти, тобто, думаю, проблем не буде.
Але в чому взагалі фішка, чому я говорю е, про цей сервіс? Цей сервіс – це сервіс Figma, а це є безкоштовний сервіс. І мені, наприклад, чим подобається, чому я з ним працюю, тому що, напевно, більшість з вас працює там з Canva, да, або чимось схожим, і це, в принципі, теж ок, ми теж з нею працюємо. А, але сьогодні хотів би поговорити саме про Figma. Чому? Тому що а, по факту це сервіс, який дозволяє працювати з великою кількістю інструментів, які ви можете створювати з нуля самостійно. Є багато, дуже багато готових шаблонів. Не в тому плані, що я зараз сам надав, так, а типу знайти взагалі якісь, а, якісь варіанти, які можуть вас надихнути, які можуть вам дати якісь нові ідеї для того, щоб щось зробити, їх дуже-дуже тут багато. А, наприклад, да, взагалі, коли я працюю з Figma, да, що треба тут розуміти для початку роботи. Давайте я ось так трохи підніму це. По-перше, все, що вам потрібно зробити, це натиснути на цю кнопочку і створити ем, банер, скажімо так, для стрічки, да, наприклад, там тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят, да, тобто один до одного зазвичай теж використовується просто в стрічці Facebook або там в Інсті. А, і ще один банер, це, наприклад, під сторіку, да, це там тисяча дев'ятсот сорок, да, якщо не помиляюсь, чи тисяча вісімдесят, друзі, якщо вибачте, поправте мене. А, тобто в мене є два банери, да, фактично такі дві заготовки під е, сторі і під е, стрічку, в яких я можу вже вставляти все, що завгодно. Наприклад, я вам надав якісь готові шаблони, і ви, наприклад, можете, ну, давайте, в принципі, що візьмемо ці два шаблони. А, я їх ось тут ставлю. Тобто тут все зрозуміло, просто, як завжди, можете ось так їх перенести і використовувати навіть вже готові. Але, наприклад, тут в мене що? Спробувати новинки від Kitchen, да? Тобто це якась була у нас компанія по доставці їжі. А, наприклад, у вас якийсь там, не знаю, зоомагазин, да? Наприклад, ви там щось продаєте для тваринок. І вам треба зробити креатив під це. І, наприклад, ви там взяли ось цей момент, вам подобається, ви такі думаєте, блін, було б круто сюди вставити якусь, якогось кота там, чи якийсь, якусь тваринку, а, і там щось написати про те, що там в нас якісь знижки, не знаю, і так далі, і так далі. А, що сервіс дозволяє зробити? По-перше, тут є величезна бібліотека, м- величезна бібліотека, яку ви можете взяти там для якихось, якісь окремі елементи. Наприклад, наприклад, я можу зайти в пошук, написати там, не знаю, cat, cat, dog, там неважливо, що завгодно. А, і, наприклад, там, не знаю, що тут візьмемо. Там, наприклад, тут мені подобається там цей Christmas cat, да, типу, от, наприклад, у мене там Різдво, да, я хочу цього кота взяти для свого рекламного банеру. А і тут бажано поставити фільтр free, да, тобто безкоштовно, щоб ви точно нічого не платили, знали, що це безкоштовно. До речі, є прикольна підбірка таких котів. А, так, а нас цікавить Christmas наш cat, де він там дівся. Шукаю, шукаю. До речі, є ось такі ще. Ну, коротше, давайте не будемо відволікатися. Наприклад, я хочу ось цього кота собі забрати. Я на нього клікаю, відкрити Open in Figma.
І з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків це буде кіт, який повністю розкладений по слоям, якого, відповідно, ви можете використовувати вже в своїй рекламі. Давайте подивимось. Е, так, дизайн, да, бачиш, він повністю в слоях, тобто я можу, відповідно, його ось так копіювати і вставити вже в мій креатив ось таким чином. І все. І тобто, <laughs> ну, як бачите, це зайняло три секунди, але мені не потрібно вже нічого фантазувати, створювати, малювати там і так далі. І це дуже допомагає, коли вам потрібно запустити доволі багато реклами, бо потрібно потестити різні гіпотези. Подібні сценарії, вони дозволяють дуже багато звільнити вашого часу і самостійно швидко запустити якусь там нову, нове оголошення, рекламну кампанію і так далі. Давайте тільки я ось цю кнопочку бачимо, так, навожу на цю кнопку. Навожу на цю кнопку і трохи підніму її в слоях, щоб він був, типу, кіт був під цією кнопкою. Наприклад, ось так. А тут, відповідно, може щось написати, типу там переходьте, знижка якась і так далі, і так далі. Тут, відповідно, те саме, пишу що завгодно. А всі ці іконки я можу переміщати, видаляти, коротше, теж робити що завгодно. А, сервіс працює з усіма можливими форматами, там, не знаю, наприклад, є класний сервіс, де можна завантажити якусь пі ен джі, наприклад, там, не знаю, давайте теж напишемо тут cat. Бачимо, вже дуже багато <laughs> котів вирізаних, типу, прям вже під мою задачу. До речі, є прям такі прикольні штуки. Ну, не знаю, давайте для, для порівняння візьмемо якусь ось таку прям фотку. Просто мені здається, фотка буде не, не дуже ок дивитися, але нехай, просто нам зараз для, для розуміння. А, так, я тисну завантажити. А, мені пропонує заплатити кеш або завантажити, але повільно. Окей, а, завантажую повільно. Так, чекаю. Є, бачу, пішло завантаження. Відкриваю фотку. Так, відкриваю і перетягую сюди. І перетягую сюди. Бачимо, у мене з'явилася кицька. Я тепер так само можу тут з нею працювати, вставити в цей креатив. І, коротше, як бачите, знов-таки, ну, ну, погодьтесь, типу, це займає, ну, дуже-дуже а, <laughs> набагато менше часу. До речі, цю кнопочку давайте теж підіймемо. А, так, підберемо. Да, ось так. Раз. Все, тепер вона буде ось тут. Ну, тут я можу вже там щось написати, якусь там заклик до дій, так, там, заберіть знижку, там, або, знаєте, таку, щоб хотілося натиснути на цю кнопку, там, погодуй кота, <laughs> або щось в такому форматі. Ну, я думаю, це вже там питання а, вашої там якоїсь маркетингової стратегії, але я думаю, ви зрозуміли суть. Тобто, з переваг, да, з переваг цього сервісу є дуже багато готових шаблонів, і їх тут дуже просто створювати. Наприклад, я тепер що можу зробити? Просто скопіювати, або навіть, наприклад, я хочу зробити такий самий креатив, тільки вже з цією кицькою. Я тепер можу що зробити? Усього кота я можу його прибрати. Так, прибрати кота.
Face, виділяю кота, видаляю, видаляю. А, так, цього, цього красення я ось так переміщую сюди. Ну, відповідно, вже працюю з ним, там цю кнопку теж треба буде підіймати в слоях. Тобто ось тут у нас е, зліва це ось цей креатив, бачите, він в слоях. Тобто, чим вище е, якийсь конкретний елемент, тим він буде пріоритетніший в показі. Тобто, якщо хочу, наприклад, е, от де наша фотка кота, ось вона, да, бачимо P N G, кіт. Е, я можу підняти над кнопкою, тоді кнопка зникне, бо кнопка буде під котом, або навпаки опустити, або прямо опустити ще нижче, да, тобто ще там бачимо, воно буде там в якомусь, серед якихось інших елементів і так далі. Але, наприклад, я хочу потестувати, да, хочу, щоб у мене було ось такі кольори і, наприклад, ще якісь кольори. Що я можу зробити? Знов-таки, так, я можу там поміняти якийсь фон, да, зробити якісь різні, або навіть не просто фон, а прям градієнт, якісь заливки зробити. Тобто в мене дуже багато інструментів, які я можу використовувати в своїх цілях, да? Тобто завдяки яким я можу зробити цей креатоз більш, більш цікавіший. Ну, єдине, що тут якісь брокколі, да, це, напевно, не зовсім, не зовсім ок. Тут бажано б, напевно, було знов-таки зайти в пошук, написати cat food, да, наприклад, щось таке, типу їжа, їжа кота, кіт. Або dog, або cat food, знов-таки, да, просто треба пошукати. Зараз не хочу просто втрачати ваш час, а, там, шукати всі можливі ключі, давайте щось таке швидше. Я б таке щось, знаєте, типу, на фон замість тих брокколі, які в нас були. Ну, наприклад, давайте візьмемо ось цього кота. А, спробуємо його імпортувати, забрати. Окей, є. Давайте я його, то отак просто копію, навіть може з цією штукою його і заберу. Так, і вставлю замість цього кота. А, хоча або замість цього, або я хотів замість цієї брокколі, да, просто якісь, типу, такі зробити. Бачу, тут у мене увімкнутий режим, типу, блюр, да, типу, заблюрено. Давайте візьмемо цього кота, додати блюр, все, він так, типу, таки трохи розмитий став. А, і так само можна там його кудись кинути на фон, просто для, для різноманіття, типу, картинку, да, щоб це було більш, більш красивіше. І таким чином, бачите, так, ми, типу, з вами за дуже короткий проміжок часу можемо створити різні, різні варіанти креативів, причому можемо зробити їх під різні формати, я маю на увазі сторіс або стрічка, одразу тут все переміщати, міняти кольори, шрифти, все що завгодно. Або, наприклад, ви думаєте, ну, там сумнівно, можливо, такий варіант не підійде, так, тоді ви що, ви можете взяти якийсь інший, інший приклад креативу, там, умовно, не знаю, там, давайте якусь візьмемо щось отаке. Беру цей креатив, вставляю поруч.
А, прибираю загальну фотографію, тепер просто перетягую сюди кота цього. Ось так. Ось так, все, да. І тепер тут так само там написати якусь кнопку, змінити назву, а, там, <laughs> покорми кота, погладь кота там, чи щось інше. А, і таким чином ви можете дуже швидко перебирати різні формати. Тобто у вас, відповідно, за п'ятнадцять хвилин ви можете створити десять різних варіантів з різними там, ну, в даному випадку, там, тваринами, так, з різними написами, поміняти всі ці назви, назви всі ці кнопок, там, поміняти, можливо, якісь логотипи і так далі, і так далі. Особливо, якщо, знов-таки, у вас є вже готові шаблони, які ви можете взяти для себе, знаючи, що є пошук в самому сервісі, що тут є великий каталог, де можна знайти ті чи інші типу заготовки, якісь готові варіанти для, для ваших якихось експериментів і так далі, і так далі. Да? Тобто в нас доволі, доволі багато є можливостей, як це покращити, як це масштабувати і так далі. Плюс є ще ось такі подібні сайти, теж додам за цим посиланням, коли ви перейдете в бот. За, за, під цим відео буде посилання в бот, коли ви перейдете, ці шаблони вам нададуться безкоштовно, можете їх забрати, і це посилання на сайт теж буде. І знов-таки це вам дозволить доволі пришвидшити створення подібних креативів. Взагалі до Figma раджу придивитися, переглянути, можливо, якісь більше контенту по ньому, то, ну, по, по цьому додатку, тому що дійсно можливості доволі широкі. Да. Тут насправді дуже що можна багато робити, дуже багато різних ефектів. На цьому сервісі там роблять сайти, роблять сервіси, маю на увазі фронт. Тобто можливостей багато, питання тільки вашої компетентності, ваших якихось експериментів. А в чому ще фішка? Ми, наприклад, коли ведемо якісь великі проекти, ми тут малюємо всі креативи, всі банери, наприклад, для якогось конкретного проекту. І ми створюємо потім посилання, так, створити посилання, я копіюю лінк і відправляю клієнту. Ну, це, бачите, дуже дуже багато хто отримав доступ, це, напевно, наші студенти. Я скидую це клієнту, клієнт так само може зайти, подивитися, сказати, там, мені це ок, мені це не ок, що виправити і так далі. І це теж мені дуже спрощує мій таймінг на підготовку, на підготовку, тому що клієнт може швиденько зайти, щось поправити, сказати, тут ок, тут не ок, тобто він може прямо в процесі мене коригувати. Або, наприклад, ви можете скинути цю заготовку вашому дизайнеру або там якомусь підряднику, щоб він щось доробив, щось допрацював і так далі. Тобто, знов-таки, питання часу, це дуже важливо, тому що коли вас, коли ви ведете один проект, це півбіди, коли у вас типу десять проєктів, то кожна хвилина, вона на протязі дня для вас на рахунку. Знов-таки, Figma безкоштовна, ви просто поставили собі там на П К, можна онлайн працювати прямо в браузері, ну, але, напевно, зручніше буде на П К працювати. А, і створити тут собі що завгодно, знов-таки, тут всі ці розміри, вони регулюються, всі ці написи, вони регулюються. А, та налаштування кольорів, шрифтів і так далі, тут теж все це є.
Дуже раджу звернути просто на цей сервіс увагу, поклікати, подивитися, як це працює, для того, щоб ну, у вас був ще один інструмент, який трохи вам спрощить життя. Тим паче, що знов-таки готові шаблони вам надав, просто копіюєте їх, вставляйте, редагуйте і, ну, використовуйте в своїх цілях на здоров'я. Добре, маю надію, що було вам щось корисне в цьому відео, тому що, можливо, ще не всі знають про цей сервіс, або, ну, тепер у вас ще є бонуси такі, думаю, теж вони будуть зайві. Я вам тільки можу побажати, щоб <laughs> ваші креативи створювались швидко, тому що на це іноді прям дуже багато часу ходить, коли немає музи особливо, а клієнт там просить сьогодні, і ти такий думаєш, блін, ну що його намалювати, да? Там ще якийсь ваш підрядник дизайнер там десь заболів, не встигає і так далі, це, коротше, проблема. А, окей, не буду затягувати, думаю, основну свою думку я доніс. А, на цьому прощаюся, побачимось, друзі, в наступному відео. Бувайте!